Навчальний центр «VinSmart» впорався з блекаутом минулої зими і розпочав новий набір дітей на навчальний рік. З самого ранку біля центрів збираються черги з батьків, які планують записати дітей на дошколярик, ранній розвиток, англійську, конструювання та інші гуртки. Більше про початок роботи освітнього закладу, який став центром незламності, у сюжеті. Віта Чуйко у Вінсмарті вчила польську мову, а старший син ходив на творчу майстерню та англійську. Попри повітряні тривоги та вимкнення світла, які часом змінювали формат навчання, жінка результатом задоволена. Тому прийшла знову, щоб записати молодшу Дарію на дошколярик.
Син е, кожен раз приходив з новою поробкою з творчої майстерні і був задоволений. Англійською він був незадоволений, бо там потрібно було вчитись, але я була задоволена.
Олена Тюренкова готує п'ятирічного сина Степана до першого класу. Прийшла записатися одразу на три гуртки – дошколярик, легоконструювання та англійська мова.
Чула гарні відгуки, хочу теж спробувати. Ну і, і безкоштовно, що теж немаловажно.
VinSmart пропонує безкоштовне вивчення англійської мови, легоконструювання, дошколярик, ранній розвиток та багато інших гуртків. А під час блекаутів центри переобладнали у пункти незламності. Заклади готові до чергових викликів, але не виключають можливості займатися дистанційно.
Ми плануємо офлайн в звичайному режимі, але вже будемо бачити по ситуації. Ми плануємо, що тут будуть діти приходити, тому що, як показує практика, набагато краще, коли приходять діти сюди, і педагог їх бачить, вони бачать педагога, якість навчання в цьому краще.
У Вінниці з'являться ще два центри «VinSmart». Один на Десні, а інший на Вінницьких хуторах. Навчання у них будуть проводити за основними напрямками – дошколярик та англійська мова. Людмила Левченко, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина».